Новий рік в СІЗО за те, що критикував власть.
Новий рік скандальний нардеп Олександр Дубінський, схоже, таки зустріне у СІЗО. Вночі Печерський районний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на щонайменше 60 днів без альтернативи внесення застави, повідомили у Державному бюро розслідувань. Дубінський ж у своєму телеграмі зазначив, що перебуватиме під вартою до 12 січня 2024 року і назвав це політичним переслідуванням за критику влади. Мовляв, усі матеріали та докази обвинувачення сфальсифіковані чи отримані під тиском. Дубінський став відомим на цілу країну ще задовго до того, як йому оголосили про підозру у державній зраді. У минулому журналіст та депутат від «Слуги народу» з часу обрання у 2019-му часто потрапляв у різні скандали, за що його й вигнали з фракції у 2021 році. А висловлювання «Мама любить швидкість» стало інтернет-мемом.
Мама любит скорость, любит скорость.
У жовтні 2020 року чоловіка звинуватили у приховуванні інформації про доходи. У Центрі протидії корупції тоді припускали, що частина записана на його матір і колишню дружину. За даними ЗМІ, впродовж 2 років родина Олександра Дубінського стала власником елітного майна на 2,5 мільйона доларів, у той час як офіційні прибутки родини були значно меншими. Коментуючи це, нардеп і сказав, що його мама любить швидкість. Дубінський заявляв, що усе майно зароблене чесно, ба більше, до Верховної Ради він приходив у футболці зі згаданою фразою, аби продемонструвати, що не боїться звинувачень.
Квартири, автомобілі моєї родини, вони всі були зароблені ще в кінець 90-х, початок 2000-х, завжди оформлювалося прямо на членів нашої родини. Какие-то машинами пользовался я, какими-то машинами пользовалась она. Это все зависело от момента их приобретения и в тот момент возможности семьи и желания.
До цього у жовтні 2019-го нардеп опинився в центрі дискусій щодо можливої корупції у парламенті. Тоді САП зареєструвала провадження за фактом можливого отримання хабарів 11 депутатами Ради, які є членами комітету з фінансів, податкової та митної політики. Дубінський це заперечував і навіть заявив про готовність пройти детектор брехні, як пропонував обранцям президент Зеленський. У 2020-му, працюючи в парламенті, Дубінський заблокував ухвалення закону про повернення кримінальної відповідальності за брехню у деклараціях. Того ж року Дубінський з іншими нардепами не підтримали так званий антиколомойський закон. Та своїй депутатській роботі Дубінський приділяв уваги зовсім мало. Згідно з аналітикою руху «Чесно», чоловік увійшов до списку прогульників серед народних обранців дев'ятого скликання. Він пропустив 60% голосувань від початку 2022 і до травня 2023 року. Вже у 2022-му нардеп потрапив під санкції США через дезінформацію з метою впливу на вибори президента США. Там заявили, що Дубінський є частиною пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу. На початку листопада цьогоріч СБУ та ДБР вручили Дубінському підозру за організацію схеми незаконного виїзду чоловіків за кордон. Перед цим ДБР опублікувало телефонну розмову під назвою «Інструктаж народного депутата», щоправда, без імен.
Я дам контакт. Спасибо большое. Пришли мне его телефон, наберет, заключит с ним договор от медиаобороны на волонтерство, пропишет, что ему надо привезти, чтобы сейчас так нельзя ни выехать, ни заехать. Раз. И второе, выезжать надо на автотранспорте.
Вочевидь, інструктаж проводив Олександр Дубінський та, схоже, спочатку цю схему перевірив на собі. Адже у серпні він отримав підозру у справі щодо виїзду за кордон на основі неправдивих відомостей. А ймовірно, кінцевою зупинкою його зашкварів стала підозра у держзраді. За даними СБУ, Дубінський мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, яку сформувало російське ГРУ. Зокрема, за розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні учасники отримували гроші від воєнної розвідки РФ. Фінансування мережі сягало понад 10 мільйонів доларів. А діяльність злочинної організації у Києві координував екс-помічник Деркача, колишній співробітник ГРУ часів СРСР Ігор Колєсніков, якого вже засудили, і він відбуває покарання за державну зраду, інформують у відомстві. Підозрюваним загрожує до 15 років з конфіскацією майна. Марта Занюк, телеканал НТА.